За минулі дні на Волині 4 аварії з травмованими мотоциклістами. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися у період з 30 червня по 2 липня. У них травмувалося 5 осіб. У п'ятницю між селами Залухово та Почапи Ковельського району 21-річний водій мотоцикла «Ліфан», ймовірно, не впорався з керуванням та впав. З тяжкими травмами хлопця госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Цього ж дня у Шацьку 22-річний водій автомобіля «Кіа» зіткнувся з мотоциклом «Вайпер», за кермом якого перебував 19-річний житель Ковельщини. Керманича двоколісного з травмами доставили до лікарні. У суботу 1 липня 34-річний нетверезий водій «Рено» поблизу села Носачевичі зіткнувся із мотоциклом «Ліфан». Травмувався 26-річний водій двоколісного. Вчора ж у селі Костюхівка на Маневиччині 26-річний мотоцикліст не зміг оминути перешкоду та впав на дорожнє покриття. Чоловік та пасажирка, 18-річна місцева мешканка, отримали травми, їх ушпиталили.